Ну. Доброго дня, шановні депутати. На 50-ту сесію 8-го скликання Олександрійської сільської ради з 22 обраних депутатів прибуло 12, відсутніх 6, 4 депутати достроково склали повноваження. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування та статті 30 Регламенту Олександрійської сільської ради пленарне засідання є повноважним, оскільки в ньому присутніх більше половини депутатів ради від загального складу. Шановні депутати, давайте вшануємо пам'ять захисників України хвилиною мовчання. 50-ту сесію 8-го скликання Олександрійської сільської ради оголошую відкритою.
До проекту порядку денного 50-ї сесії 8-го скликання включено такі питання. Перше питання. Про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на 2024 рік. Інформує Ірина Зищук, начальник фінансового відділу. Друге питання. Про внесення змін до переліку першого та другого типу об'єктів оренди майна комунального некомерційного підприємства «Олександрійська лікарня». Інформує Світлана Михасюк, начальник відділу ЖКГ. Всього питання. Хто за те, щоб взяти порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Дякую, рішення прийнято.
Які будуть пропозиції до порядку денного?
Затвердити в цілому.
Прошу затвердити порядок денний в цілому з підтриманими пропозиціями. Хто за, проти, утримались.
За. Дякую, рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання, Ірина Ліщук.
Даний проект рішення про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на 2024 рік був розміщений на нашому сайті нашої Олександрійської сільської ради. Я так думаю, що всі мали змогу ознайомитися з цим проектом рішення. Те, що було включено до проекту рішення, коротко озвучу. Згідно постанови Кабінету міністрів від 4 жовтня за номером 1145 була надана субвенція з державного бюджету на харчування дітей перших-четвертих класів в сумі 1 мільйон 134 тисячі 400 гривень. Також станом на 1 жовтня в нас виконання бюджету складає 103,5% від плану і сума перевиконання складає 2 мільйони 97 тисяч 935 гривень 50 копійок. І враховуючи звернення від наших головних розпорядників коштів, пропонується за рахунок перевиконання внести наступні зміни для нашого відділу забезпечення надання адміністративних послуг, збільшити бюджетні призначення на суму 230 тисяч, це 200 тисяч для проведення поточного ремонту і 30 тисяч для проведення до будівлі, де буде знаходитись наш ЦНАП, мережі інтернет і розведення локальної мережі інтернет в приміщенні. На співфінансування предмету захисту країни минулої сесії приймали рішення з приводу довозу наших дітей до Рівненського ліцею за номером 12 і за листом Рівненської міської ради на співфінансування пропонується виділити 40 тисяч гривень.
Також на встановлення котла в селі Кустин і придбання і встановлення котла 85 тисяч. На реабілітацію 7,5 тисяч. Це те, що було включено до проекту рішення про внесення змін до бюджету. Вже після того, як був розміщений проект рішення, виникла потреба в виділенні коштів для проведення поточного ремонту вулиці Видумка, що знаходиться в селі Нова Українка. Це дорога веде до церкви і кладовища. То там зробити ремонт, виділяємо 200 тисяч гривень. І 75 тисяч на послуги щодо виконання підготовчих робіт для встановлення меж території Олександрійської територіальної громади. Тут включено і вивчення вихідних матеріалів, аналіз технічної, методичної та технологічної забезпеченості робіт щодо встановлення меж території Олександрійської територіальної громади. Це проводить державне підприємство Центр державного земельного кадастру. Будуть інші громади також встановлювати межі, щоб не було накладки на межі громад. І тому додатково до того проекту, який був висвітлений на сайті, пропонується допланувати 275 тисяч. Загальна сума буде складати 637 тисяч 500.
Є питання. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Дякую, рішення прийнято.
А де це що почав? Тут разом. Друге питання про внесення змін до переліку першого та другого типу об'єктів оренди майна комунального некомерційного підприємства Олександрійська лікарня. Світлана Михайчук.
Адміністрація КНП «Олександрійська лікарня» просить внести зміни в рішення Олександрійської сільської ради номер 2359 від 15.03.2024 року про внесення змін до переліку першого та другого типу майна КНП «Олександрійська сільська рада» до додатку 2. Виключити пункт таблиці 1 перелік другого типу, внести зміни до пункту 2. За адресою село Олександрія, вулиця Тараса Грицюка, розміщується нежитлове приміщення, в якому знаходилася дитяча консультація ПМСД. Олександрійська сільська рада просить нас, оскільки це консультація вже давно переміщена в другу будівлю і приміщення пустує, цю площу буде орендувати наш ЦНАП. Відповідно, ми Сьогодні затверджуємо рішення. Олександрійська сільська рада вирішила: перше, внести зміни до рішення Олександрійської сільської ради від 15.03.2024 номер 2359 про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди майна комунального некомерційного підприємства «Олександрійська лікарня» зі змінами. Додаток 2, а саме, пункт 1 таблиці перелік другого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, балансоутримувач комунальне некомерційне підприємство «Олександрійська лікарня» Олександрійської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Адреса об'єкту: село Олександрія, вулиця Тараса Грицюка, 1. Загальна площа квадратні метри 49,6. Характеристика об'єктів оренди: нежитлове приміщення в трьохповерховій будівлі терапевтичного корпусу, розміщене на першому поверсі, цільове використання, розміщення Олександрійська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, комунальне підприємство Рівненський районний центр ПМСД. Рівненської районної ради воно було. Виключити. Внести зміни до пункту 2 таблиці перелік другого типу об'єктів оренди, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, змінити загальну площу квадратні метри числом 61,1. Для розміщення відділу забезпечення надання адміністративних послуг Олександрійської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Пункт 2, 3 та 4 вважати пунктом 1, 2, 3 відповідно до нумерації. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, інфраструктури та житлово-комунального господарства. Додатками до рішень є перелік першого типу, що підлягає передачі, і перелік другого типу, куди відповідно вносяться зміни. Є питання?
Приміщення, Ірина Іванівна, це приміщення де на першому поверсі?
Там, де було
Ні,
Там, де
це будівля колишньої, там, де швидка знаходиться.
з
Ну так, вона говорить
Там, де була дитяча.
другої сторони.
трьохповерхового будинку хіба.
трьохповерхова колись ПМСД розміщалась і загальна площа включала, де розміщалась ПМСД на третьому і дитяча консультація, так, на першому, так.
Тобто на першому поверсі трьохповерховому була дитяча консультація там. То це виключається.
Вже вся будівля, оця, де швидка, знаходиться в оренді нашої сім'ї і молоді відділу і ЦНАП.
Да, а ми бухгалтерію і дитячу консультацію перенесли все на третій поверх. Так що там будівля звільнилася і її на перспективу взагалі передавати.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Дякую. Рішення прийнято.
Все, всі питання.
Да?
50-ту сесію восьмого скликання Олександрійської сільської ради оголошую закритою.
Що кажуть?